Руслан Осипенко, дипломат. Пане Руслане, вітаємо.
Добрий ранок, пане Руслане, і слава Україні.
Вітаю.
Пане Руслане, спілкуємося ми про ініціативу ось міністра інфраструктури України Олександра Кубракова про те, що тепер весь експорт планують перенаправити з польського кордону так на Верхній Дунай.
Добрий ранок. Героям слава.
Бо пан Кубраков каже, що тут Румунія більш надійніша, аніж Польща. В нашому ефірі сьогодні лунали думки, що за ось блокадою польського кордону стоять ну, російські, російські руки, і тут якийсь є певний російський слід. Чи погоджуєтеся ви з цим? І чи не може повторитися така історія, наприклад, і з Румунією?
Може повторитися і з Румунією, і з Угорщиною, з ким завгодно може повторитися. Це робота <clears throat> по одному сценарію Москви. Подивіться, коли відбуваються ці блокування. Блокування почали відбуватися, коли почався наступ Росії в Україні і перед виборами Путіна. Йому потрібні були перемоги, для цього треба йому було зупиняти, зупиняти всіляку допомогу Україні, щоб вона не отримала не гуманітарні вантажі, не військові вантажі. Це робота вже спецслужб, це вже не, навіть не економіка і не політика. Це спецслужби мають вже розбиратися з цим питанням, як на мене.
Так. Пане Руслане, по дипломатії нашій, наскільки вона допрацьовує? Я не бачу посла в Польщі. Можливо, я не доходить інформаційно, він не добиває, так би мовити. Але от в стрічках новин його позиції немає з приводу цього.
Кулеба просто все затьмарив сигарою.
Кулеба з лопатою всіх там, да, розігнав.
<laughs>
Але якщо серйозно, пане Руслане, що можна от на дипломатичному напрямку, можливо, посилити, зробити? Українців майже мільйон в Польщі, вони ж теж можуть якось висловитися з цього приводу, чи ні?
Ну, по-перше, українці, яких прихистили поляки, не будуть висловлюватися. Це треба, ну, тверезо усвідомлювати це, тому що людям, яким дали прихисток поляки, вони не будуть виходити на якісь демонстрації проти поляків. Це перший момент. Тут робота більше уряду. Тут робота більше уряду і робота більше дипломатів має, має бути. Тобто е, я бачив повідомлення про те, що сьогодні буде тристороння платформа, засідання тристоронньої платформи, де Польща, Україна і представники Європейського Союзу будуть шукати, Європейської комісії будуть шукати якийсь вихід з цієї ситуації. Треба дати трошки часу попрацювати на офіційному рівні, скажімо так, офіційним особам і подивитися, які результати будуть. Те, що я бачу попередньо, те, що я бачу, уряд Польщі надзвичайно лояльно ставиться до цих ну, скажімо так, блокувальників. От. У мене питання, якщо це аграрії, які дуже хвилюються за те, що вони не зможуть продати своє збіжжя, чому вони не на посівній? Ви, мабуть, у кожного були родичі в селі, які чітко там дивляться за погодою, чітко дивляться, коли висадити які там рослинку кожного по, по часу, по, по цьому. А тут така купа, значить, аграріїв з технікою, протестувальники, які не сіють, а блокують і розсипають чуже, чуже зерно. Тут у мене виникає дуже багато запитань, чи це дійсно е, такі насправді аграрії. І аграрії, які їздять під прапором ес ер ес ер і вимагають, щоб Путін навів порядок, у мене теж багато питань виникає.
Хм.
Так.
Дуже цікава теза, так.
Ну, вся надія, я так розумію, наша зараз на, на посівну, що все ж таки в березні вона почнеться і вони просто розійдуться по, по домам там чи по полям.
Не, не зміни. Не, не, не зміни ситуацію, знайдуть, вже є дослідження, розслідування, що частку, частина людей, які там на тракторах стоять на кордоні, вони до аграріїв не мають жодного відношення.
Не зміниться, так.
Абсолютно. Це є представники там партії, наприклад, Конфедерації, які висувалися до Сейму і не пройшли, які ага.
Ось так.
взяли там свій особистий трактор і вийшли, хоча вони, як це, нічого не сіють і нічого не збирають взагалі. Вони там займаються будівельним бізнесом і так далі, і так далі, і так далі. Це ще раз показує про те, що це є політична складова, яка до України, ну, стосовно цих аграріїв, не має жодного, ну, аграріїв, цих протестувальників, не має жодного відношення.
Ось так.
Відносно дипломатичної служби. Так, є недопрацювання. Але потрібно розуміти, що наша місія в Польщі та будь-якій іншій країні, вона досить обмежена по фінансуванню і по своїм можливостям. А коли ти маєш не сто тисяч українців в Польщі, а мільйон, це інші виклики. Тому потрібно робити, скоріш за все, найближчим часом якусь паралельну структуру, яка буде фінансуватися з інших джерел, яка в першу чергу буде опікуватися цими мігрантами, збирати їх навколо себе, захищати їх права. Те, що люди не можуть виходити на страйки проти поляків, так, вони не можуть, коли їх не збирають. Коли вони розуміють, що за ними є захист, умовно, якщо прийдуть народні депутати, зайдуть до Сейму і будуть захищати і ходити по урядових кабінетах, і коли є окремі адвокати, які безкоштовно в кожному випадку на польській мові будуть їх захищати, це вже інша складова. І це потрібно робити. Так. Саме по тим країнам, де у нас є велика е, представленість серед мігрантів. Це Польща, Чехія і Німеччина.
Друзі, я нагадую, що у вас ще є час долучитися до нашого голосування. Хто несе відповідальність за ситуацію на кордоні в телеграм-каналі і в спільноті YouTube. Наприкінці ефіру, приблизно за п'ятнадцять хвилин, ми підіб'ємо підсумки цього голосування. Дякуємо усім за вашу активність. А в нас є багато важливих інших тем міжнародних. І от, зокрема, далі поговоримо, чому Вже посол США Бріджит Брінк вийшла до журналістів українських, і що вона їм пояснювала?
Це Конгрес США точно схвалить законопроект про допомогу Україні. Наразі невідомо, коли це станеться. Пані посол США Бріджит Брінк про це заявила, як зазначив Віталік. За її словами, спікер Палати представників підтримує Україну. Вона додала, що вся команда президента Байдена далі дослівно шалено тисне, аби якомога швидше рішення про допомогу Україні було ухвалено. Запит складається із трьох частин. Перший – це безпековий складник, що містить зброю. Далі пряма бюджетна підтримка та економічна підтримка. Ну і ще один синхрон, точніше ще одна заява, я вже говорю так телевізійними термінами. Україні без відновлення допомоги США доведеться вирішувати, які міста вона може втримати. Це заява Пентагону. І заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг зазначила, що як тільки Конгрес ухвалить допомогу Україні, поставки почнуться доволі швидко. Якщо у нас є синхрон, якщо у нас є цитата пряма, давайте почуємо так.
Well, Avdiivka, unfortunately, um, it was a strategic withdrawal that Ukraine made um, in order to conserve their own artillery and ammunition.
Як тільки Конгрес забезпечить нам повноваження щодо фінансування допомоги, я думаю, що ми зможемо достатньо швидко доправити ці пакети українцям.
Um, look, if we don't get more, if we don't get the supplemental, I outlined that at the very top, but if we don't get the funding uh, needed from the Senate, um, or sorry, from the House to pass the Senate supplemental, uh, we will not be able to provide these critical P D A packages.
Якщо ми не отримаємо фінансування від Американської палати представників, ми не зможемо передавати критично необхідну допомогу. Україна буде змушена обирати та ухвалювати рішення про те, які міста вона може утримувати.
Зараз ми це напишемо.
Пане Руслане, до вас хочу звернутися. Поясніть, проясніть, як ви бачите ось подальшу історію наших взаємовідносин із Сполученими Штатами Америки. Як ви реагуєте на подібні заяви? Ось безпосередньо мене цікавить заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг, що Україні без відновлення допомоги доведеться вирішувати, які міста вона може втримувати.
Ну, давайте разом проаналізуємо, які можуть бути тренди розвиватися після цих купи заяв. <clears throat> По-перше, скажімо так, Конгрес не зміг проголосувати навіть за фінансування діючого уряду, діючого кабінету. Він тричі переносив це питання, і до цього часу це питання не вирішено. Нижня палата виходить двадцять восьмого лютого з канікул, і лишається два дні до того, щоб вона змогла проголосувати, власне, за кошти, щоб уряд Сполучених Штатів міг продовжувати свою роботу і, наприклад, Сабріна Сінг могла продовжувати робити такі заяви. От якщо не буде фінансування, то вона не зможе це робити навіть, навіть вона.
Буде менше панічних заяв, можливо.
Тепер про Україну. Так, тепер, тепер про Україну. Якщо вони не можуть проголосувати за свої кошти, щоб продовжився, продовжилась робота кабінету, це означає, що там йде політична боротьба, при тому, знаєте, не на життя, а на смерть, а використовуються будь-які важелі для того, щоб нанести поразку демократам діючому кабінету. А це означає, що і українське питання буде використовуватись якомога довше для того, щоб наносити ці поразки, поразки цьому діючому кабінету демократів. Тому я не надто оптимістичний, що проголосують за нашу допомогу а, і нам. І треба готуватися, мати сценарій на, на той випадок, коли Сполучені Штати підуть у цю дискусію і будуть відтягувати максимально а, голосування по нашій допомозі. Тобто, ну, якщо просто казати, не треба розраховувати на цю допомогу. Вона, якщо буде, то в скороченому складі, без отого обсягу, який, який сказаний. Максимум, що можуть дати, це відтягнеться по часу, і максимум, що можуть дати, це на боєприпаси там якісь там десять-п'ятнадцять мільярдів, ну, умовно кажучи, я не кажу там точну цифру, умовно кажучи, без покриття дефіциту бюджету, інші, інші речі, які там передбачалися в пакеті, цього всього не буде.